Емоційна битва поглядів та віра один в одного. Так у Рівному проходили боксерські поєдинки між ветеранами. Спортсмени на протезах Олександр Мамонтов та Владислав Климчук провели спільний бій. Також долучився до змагань киянин Геннадій Бойко. Чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення служив на Харківському та Донецькому напрямках. У дві тисячі двадцять третьому році під час оборони Бахмута отримав важке поранення та втратив кінцівку. Ветеран вийшов на ринг, аби своїм прикладом показати іншим, що навіть після ампутації можна займатися бойовими видами спорту.
Бокс – це для мене взагалі новий вид спорту. Я займався кікбоксингом з самого дитинства. Бокс до мене прийшов після поранення і ампутації. Люди на протезах ніг боксують, і мені стало цікаво, а чи зможу я з травматичної ампутації кінцівки верхньої боксувати. Це для мене був такий іспит.
Зазнавши важкого поранення, рівнянин Павло Сівіцький не міг самостійно пересуватися. Втім, після реабілітації знову повернувся на службу. Каже, головне не втрачати віру в себе та свої можливості.
Дуже приємно боксувати вдома, коли своя публіка, півза, півзалу мене знає, півзалу мене підтримує, мені дуже приємно. І хлопчина, який зі мною боксував, теж навіть колись до війни в мене ще тренувався. Я проводив тренування змішаних єдиноборств, коли почалася війна. Зараз прийшлося поміняти трішки свою професію на важливіше.
Завершальний поєдинок на турнірі провели військовослужбовець Михайло Гавриш та ветеран Олександр Прохоров. Під час змагань провели декілька благодійних аукціонів. Співорганізатор події та командир спецпідрозділу п'ятнадцять чотирнадцять Андрій Трацевський родом з Білорусі. Вже понад чотири роки чоловік служить в українському війську. Він зазначив, вкрай необхідно допомагати для військовослужбовців.
Дуже важливо звертати увагу на поранених хлопців, яких зараз дуже-дуже багато, яким важко, щоб вони після поранення втрачали сенс життя. Я дуже вражений сам цьому заходу. Я не думав, що все пройде настільки круто. Ну, я повен мотивації і надалі, не дивлячись на те, що ми майже весь час на фронті.
Окрім того, до турніру долучилися діти військовослужбовців. Глядацька зала була переповнена вболівальниками. Пані Ірина вперше відвідала боксерські поєдинки.
Маю дуже багато емоцій. Вболівала я за свого кума сьогодні. Це Сівіцький Павло. Ось мене переповнюють гордість за нього.
Е, ну і насправді це дуже сподобалося. Вдячна організаторам за таке дійство, за те, що ми всі змогли так об'єднатися. І ще раз нагадати, заради чого ми це все робимо. Слава Україні!
Усі зібрані кошти під час змагань спрямують на потреби підрозділу п'ятнадцять чотирнадцять у складі спецпідрозділу «Тимур» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Учасники заходу вкотре довели, що нічого неможливого не буває. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV, Media Group.